Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з малювання.
Відгадайте загадку. Жовті або червоненькі, спинки в цяточки чорненькі. До мене на віконечко сів жук, що зветься сонечко. Божа корівка зовсім невеликий жучок. Розміри сонечка досягають в довжину від чотирьох до дев'яти міліметрів. Божу корівку впізнає кожен, адже найчастіше вона пофарбована в червоний колір і усипана чорними цятками. У сонечка опукле, майже круглої форми тіло. У сонечко маленька і коротка голова, яка нерухомо з'єднана з передньоспинкою. На голові у комахи знаходяться очі і рухливі вусики. Жук-сонечко літає за допомогою пари задніх крил. Передні крила сонечка – це жорсткі надкрила, які захищають основні крила в той час, коли вона знаходиться на землі. Вона відмінно літає, з крилами робить до вісімдесяти п'яти помахів в секунду. Тому пропоную сьогодні намалювати Божу корівку. Для роботи нам знадобиться шаблон вирізаний листочка зеленого кольору, стакан із водою, фарба зеленого та червоного кольорів, ватна паличка, пензлик, вологі серветки. Беремо пензлик, вмочуємо його у водичку, потім у червону фарбу і будемо малювати ось такий круг. І його зафарбуємо. Тепер далі малюємо ще один круг і теж його зафарбовуємо. І третій круг. Це буде тулуб нашого сонечка. Тепер знову пензлик вмочуємо у водичку, потім у чорну фарбу. І будемо малювати голівки нашим сонечкам. Один, два, три. Тепер намалюємо вусики. Так, тепер намалюємо на спинці ось таку довгу лінію. І тепер ми беремо з вами вушну паличку, вмочуємо у водичку трішки, потім у чорну фарбу. І будемо малювати цяточки з одного боку і з іншого.
І ще нам залишається, дітки, намалювати лапки. Намалюємо теж вушною паличкою. З одного боку три і з іншого три. Дітки, ось такі сонечка у мене вийшли. Я чекаю з нетерпінням на фото ваших робіт. До зустрічі!